Ми волонтери, які допомагають позбутись самотності в Україні, де всього одна година вашого часу може стати запорукою того, що людина буде себе почувати потрібною, почутою та трошечки більш щасливішою. І сьогоднішній випуск буде корисен не тільки волонтерам, я вважаю, він корисен абсолютно всім людям. Це теми для розмов, такі позитивні, приємні, про що можна розмовляти з малознайомими вам людьми. Можливо, ви знаєте бабусю або дідуся, які живуть поряд, і вони відчувають себе самотньо, і така невеличка приємна розмова може справді змінити їх день. Перша тема, про яку можна поговорити, це запитати людину, що вчора їй підняло настрій. Це завжди робить, знаєте, такий акцент на чомусь хорошому, заставляє звернути свою увагу на більш приємні події у житті. Часто ми спілкуємося саме з людьми похилого віку, і тут прикольно буде, знаєте, їх віднести в такі безтурботливі часи, такі як молодість, поговорити про те, що вони полюбляли, чи вміли вони самі майструвати, шити. Завжди є за одягом якась історія, класно буде це обговорити.